Ти водій таксі та керуєш електромобілем? Тоді саме для тебе у нас є гарні новини. В додатку Таксі UA з'явилися ексклюзивні знижки на зарядку електрокарів. А також є знижки на пальне, кафе, мийки самообслуговування, автострахування та багато чого іншого. І сьогодні ми спеціально викликали зелене таксі для того, щоб переконатися, як все це працює. Знайомтесь, це Юрій. Як довго ви працюєте в таксі?
Привіт, вже кілька років.
Хочемо показати вам, як заряджати своє авто зі знижками для водіїв таксі.
Давайте спробуємо.
Дивіться, інструкція дуже проста. Відкриваємо додаток Таксі UA, заходимо в розділ «Зарядні станції» та на мапі обираємо ту зарядку, якою хочемо скористатися. Тут ми можемо прокласти маршрут або вже обрати потрібний нам порт, якщо знаходитесь на локації. І після цього треба внести суму, на яку ви хочете зарядити свій електромобіль. Також на цьому етапі ви бачите свій розмір знижки, тобто вона вже активна. Далі натискаєте «Почати зарядку» і сплачуєте. Зробити це можна через Apple Pay, Google Pay або ввести номер картки, яку додаток запам'ятає, і ви можете використати її наступного разу. Ну що, ми вже оплатили, гроші зараховано, тож ходімо заряджати твій електрокар. Якщо з будь-якої причини зарядка зупинилася або ви зупинили її примусово, то залишок коштів автоматично повернеться на той банківський рахунок, з якого була зроблена оплата. Ну що, Юрій, будете користуватися послугами зі знижками у додатку Таксі UA?
Чесно кажучи, я і так користуюсь, але не знав, що знижки на електрозарядку вже доступні.
Якщо ти водій таксі, завантажуй додаток Таксі UA.